Добрий день.
Дивись! Сонце!
Як тобі?
Діти, діти.
Добре.
Брудно. Де всі рачки?
Ви на плаю ще не були. Поролон, який мав бути на деревах, і депутат приїхав до нас на гінку. Що ви можете сказати, пан Сойма?
Дуже погані дороги раз, погана розмітка два. Заяву напишемо, всіх посадимо.
Сонечко вийшло.
Клас.
Ти що робиш, Ростик?
А думаєш, що ми робимо?
Я не люблю чорнослив.
Добре, таке буває. Наш спонсор приїхав. Як справи?
Будемо свистіти на всі свистки.
Файні свистки? Ти будеш свистіти? Поліна! Це я! Привіт!
Ми вже супер готуємось, тому новорічний настрій.
Зараз все нам зроблять. Рятовники приїхали, хороші хлопці, дуже класні хлопці. Всі здесь катаються, купа наметів, вже надувається старт, шкірка, щось там їде. Чуєш, оператор, несем пляцки. Пляцки.
Поліна казала, знімай, як хтось падає. О, якраз зняв. Я ж казав, що тут нормальне місце.
Дай, газу, газу дай! А то їх на швидкість беруть?
Таня, що ти думаєш? Бери ровер, їдь.
Downhill!
Давай, давай, давай.
Там їде, заберіть пса, може.
Та заберіть пса, бо тут зараз
Вже їде от зверху.
Бакс, відійде. Бакс! Не з'їжджай сюди, слабенький. Донизу вам ще далеко?
О, це щось жорстке їде. Я нормально проїхав.
Дуже жорстко.
Газу, газу! Оп!
У мене теж така думка була, коли побачив цей спуск перший раз.
Зараз буде профі.
Давай, давай,
Олег, давай! Давай, давай! Давай, Олег, давай!
Є-є-є-є!
Майстер є. Так, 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 так. Опа. Є. Нормально, давай, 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 давай.
Опа. Ніхуя, дав в натурі.
Є!
Є!
Клас.
Це двіж.
А що це у нас тут таке?
А це в нас медівник горіхово-чорносливовий.
А що так мало вже все з'їли? А де Спартак?
В шлунках, я не знаю.
В шлунках.
Все, більше його нема. Що скажете?
Класно.
Класно.
Доїхати до фінішу і не розбитися ще раз.
Ще раз.
Привіт, контент.
Ігор, що скажеш? Як тобі пилипець?
Своєрідно.
А в Вовчинці?
Дуже класно, приїжджайте всі в Вовчинці.
Давайте шуму! Ну, молоде покоління, ну Тарас, давай!
О, давай, давай. О! І поїхав. О! Давай, давай, давай! Давай! Але дав. О! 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 Ну, ти диви, на тому, блін. <laughs>
Влад, давай, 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 давай! Я би взагалі отут зняв. Отут буде добре. О. Давай! То Юра, розумієте, він скіловий дуже. І він їде швидко, але він їде лайтово. Ну, тобто. Давай, давай, Олег, ще трошки, ще трошки, давай!
Давай, крути, улітка!
Давай, давай, давай! Давай, давай, ще трошки, ще трошки, давай, давай, давай!
Все добре.
Давай, дядьку, давай, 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 ще трошки, давай, давай, давай!
Саме складне.
Давай, давай, давай! Молодець, є!
Ще би пиво давали безкоштовне. Ще півбіди.
А так ціла біда.
Так 0,75.
Давай, давай, відпускайся, все добре.
Молодець, давай, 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 ще трошки, ще трошки, давай!
Вау, оце поїхав. Добре.
О! О! Ви ровер швидше, ніж ти їде! Давай! О! Другий!
Давай, давай, давай!
Давай!
Біжи,
Не спіши, не спіши!
Красава, красава!
Я вже скоро піду в майстри, то вже легше буде.
О! О, о!
Який найкращий результат?
Юрин.
Скільки? А ти скільки проїхав?
Я не знаю, не кажу.
Ну ти класно їхав, я бачив, мені сподобалось. Як вам гонка?
Ми вижили, ми кинули донат, ми п'ємо рево, ми всі довольні, що капець. Ти що?
О, ви молодці.
А я не їхав.
Як вам гонка?
Класно, але зимно капець.
Зимно?
Зимно.
Супер, клас, довольний.
Всюди є деякі питання, нюанси, котрі треба покращувати.
Що ти не гадав вдома сам?
Я гадав, гадав, але зрозумієш, що соло.
Щось сталося не так, як гадалося.
Колеса то нормально, але попробуй привезти ці всі штуки, подивись, скільки тут всього. Але ми це зробили, дивись, а там взагалі сцена робиться. І зараз буде дві в липні.
Це щось чимось.
Концерт.
Це щось чимось.
І Лєрка грає дуже.
Сам захід дуже класний, драйвовий.
Влада, як вам гонка?
Чітко. Контест топ.
Зараз буде найцікавіше. Хотіла би віддячити хвилиною мовчання усіх полеглих героїв, які боролися за нашу країну, і загалом усіх цивільних, хто загинув на війні. Тому, будь ласка, почнемо з хвилини мовчання. Юніори. Олександр Талалай, 69 номер. Прошу сюди, будь ласка.
Друге місце. Номер 5. Максим Дрозд. Максим Горда, оплески. Барабан. Ну, хлопці дали, навалили такого зараз. У нас настільки круті спонсори, що в нас ще є четверте і п'яте місце. Угу. Четверте місце, Дикун Павло. Ось він є.
Давай, вставай, вставай тут.
І п'яте місце і Новицький Артем, 16 номер. О, дрончик прилетів. Майстри, будь ласка. Третє місце. Костянтин Крипак, 17 номер. Костя навчив мене кататися. Перший. Друге місце Шмель Олег, 14 номер. Але, на жаль, він вже поїхав на роботу. Тож перше спитайте ви, як це Олег не накатав всіх? Токар Маркіян, 68-й ровер. Номер виграв цю гінку.
Знімемо потім.
Категорія e-bike, третє місце. І бігає, і літає. Андрій Кіршак, номер 10. З пивком. Більше пива пити, тоді я теж почну літати. Владислав Сміркін, друге місце. Оплески! О, тато, що ти до мене прийшов? Тут ти. О, злипні глеки чую. І перше місце. А ти сам собі будеш подарунок виносити? Савардак Юрій, наш вічний чемпіон. Ви навалюєте, я вже хочу танцювати, я швидко. Чоловіки! Є! Артур, хтось кричить, Артур, хтось кричить, депутат. Та що той Сойма їхав? Нічого не проїхав, йой. Третє місце, Артур Войдило, 23 номер. Легендарна людина, легендарна. Друге місце. Як так тішуся за цю людину, чесне слово. Це Тарас Шкірка. Третій номер, він це зробив! Ну і... Ну добре, тут же не важко вгадати. Ну так, звісно, Остапа Гула знову. Оплески для Остапа! Ще нагадую. Четверте місце. Богдан Ляшенко, 62 номер. П'яте місце. Ігор Антипов, 20 номер.
Добре, наймолодший учасник Олег Возняк, 47 номер. Оплески! У нас ще класна категорія. Це учасник, який найбільше впав. Вербовський Данило, який впав 5 разів за перший заїзд! До найсильнішого. Дивіться, найсильніший це Сулима Ярослав, 41 номер.
Йо-йо, друзі, радий бачити.
Блін, мені здається, чи ми не справляємося.